Всім привіт-привіт! Знаєте, що вчора до мене приїхала наша новиночка наступного каталогу? Ось ця туш Лівеста. Я її вже вскрила, бо мені було дуже цікаво, як виглядає всередині щіточка. Зараз я відкрию і покажу вам також. За, позаду у нас наліпка, коли ми відкриваємо, вона розривається. І ще була вона ось такій от. Так, ось така в нас щіточка. Рівна, не вигнута. Зараз ми спробуємо нафарбуватися і подивитися, що ж буде. Ось так виглядають мої вії не нафарбованими. Зараз нафарбуємося. Ну, в цілому різницю я бачу. Але треба буде ще зрозуміти, як вона буде носитися, триматися протягом дня. Зараз я швиденько нафарбую другу віку, друге око і покажу вам результат. Ось так в мене вийшло. Ви знаєте, ну, виглядає непогано, мені подобається. У мене вії на цьому оці трошечки такі рідші, але наша сироватка для росту брів та вій класно справляється, і я вже бачу результати. Тому ось так виглядає.